Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами в студії гостя, яка спеціально приїхала з Тернополя, щоб побути з нами в студії. Це просто фантастично, це просто крутезно, і ми дуже це насправді цінуємо, бережемо і будемо зараз розповідати, тому що це того варте. У нас в студії сьогодні авторка книги Рената часом пише, Рената Літинська. Вітаємо! Вітаємо в Луцьку. Привіт, привіт!
Привіт, добрий день, добрий день усім. Дякую за запрошення.
Здорово, що є такий гарний і інфопривід, і взагалі приємність така, що вийшла твоя збірка, так, це твоя свіжа збірка оповідань. От хочеться побільше про це, щоб ти розказала. Цікава назва, Рената часом пише, ну, оригінальна така, вона дійсно прикольна. Звідки ідея прийшла написати її, які твори туди ввійшли, так, що це за оповідання, хто герої, з яких вони, можливо, з різних областей, вони з України, чи вони з світу, чи вони з якогось нового, незвичайного світу. От розкажи про свою книгу.
Гаразд, по порядку на всі питання. Почну з того, що це моя перша і дебютна збірка, збірка оповідань. Дійсно, така назва оригінальна, Рената часом пише, тому що тут питання не стояло, як називати цю збірку, оскільки оповідання дуже різні за своїм характером та змістом, і ми їх об'єднали тим хештегом, під яким я починала, в принципі, творити. Перші мої твори були під хештегом Рената часом пише, і ми його забрали вже у збірку оповідань, і це стало таким об'єднуючим фактором. Тому назва інакша і не могла бути. А пишу я про українців, пишу про людей, і вони з різних областей, напевно, але цікавий, до речі, факт, що коли ми редагували літературне редагування, яке відбувалося редакторкою з Харкова Наталією Васильєвою, я чула, вона була у вас тут на студії, так, то були твори, наприклад, коли я описую традиції або якісь наші діалектичні от слова, так, діалект, вона не всі навіть знала і перепитувала, що таке вельон.
Так.
Виявляється, на сході України так не говорять, там фата. А в нас це вельон в Тернополі, на Західній Україні. Тому ця книжка буде дуже близька тим, хто живе на заході, Центральна Україна, але і, звісно, буде цікаво тим, хто на сході. І є в мене одна подруга, бо я працюю професійно, я не письменниця, тільки стаю нею, але я маю свій бренд, ми шиємо спортивний одяг для танців, гімнастики та спорту, і в мене є колега якраз на сході України, вона, в принципі, пішла добровільно служити на війну. І коли вийшла моя збірка, вона дуже охоче її придбала і для себе, і для своїх друзів, і сказала мені, що відправила її в Донецьку бібліотеку навіть.
Тому книга ходить по всій Україні, її читають різні читачі. І я буду рада, якщо і тут, у Луцьку, теж знатимуть про неї більше.
Я думаю, що після нашого етеру 100% хтось зацікавиться і буде спостерігати, і захоче придбати, так, і буде чекати якісь новинки.
Буду рада.
Цікаво, так, ти трошки зачепила той факт, що спортивний одяг, то, певно, якесь спортивне минуле? Чи це абсолютно з цим не пов'язане?
Ні, це з цим не пов'язано, це швидше я як мама хотіла красиво вдягати свою доньку. Вона займалася гімнастикою, і я не могла для неї знайти гарного такого одягу, який би підкреслював її фігуру. <laughs> Я пошила його. Так, в принципі, кажуть, якщо ти чогось не можеш знайти, то зроби це сам. І з того почалась моя професійна діяльність.
Цікаво, цікаво, тому що це життєвий шлях, так? Ну, ми про це обов'язково ще...
Так. Хоча освіта в мене економічна, тому як отак так дороги складаються.
Ми ще про це трошки поговоримо обов'язково, тому що, ну, автор і книга, так, це якби єдине ціле.
Так.
Але давай більше все-таки про збірку. Що такого особливого, що такого незвичайного, можливо, вишуканого, можливо, от ти трошки розказала про діалекти, які можна так там почути, побачити, прочитати. Чим вона зацікавить, так, читача, що, в принципі, можливо, не знайде більш ніде? Є таке щось?
Я можу розказати те, що чую з відгуків. Практично всі, хто читає цю книжку, відмічають один об'єднуючий фактор – це те, що кожен читач бачить там себе.
Ну, це дуже важливо для...
Якась історія або зачіпає його особисто, або він має згадку про щось, або просто впізнає когось своїх друзів, рідних. І це приємно, тому що книга, в принципі, про віру в добро, про те, що багато любові, я її просто бачу всюди, я про це пишу, я хочу зберегти традиції нашого роду, я хочу, щоб ми пригадували, як нам було добре в дитинстві. І тут багато про це, тому що я мала щасливе дитинство, я можу про нього розповісти. Воно було в мене тепле, і я цим теплом огортаю через свою книгу майбутніх читачів.
Угу. На кого вона розрахована? Це...
Ой, вона розрахована, як показав досвід, вже вона продається з липня місяця, то в нас широкий діапазон читачів, наймолодшому 7 років.
Угу.
І далі в нас немає ліміту.
А коли людина прочитає цю книжку, от що з нею станеться? Тобто ти кажеш про любов, що от вона наповнена любов'ю, так, твоїми якимись хорошими спогадами, так, я думаю, емоціями, спостеріганнями, так. Вона стане мудрішою, стане спокійнішою, стане кращою. От як ти вважаєш як автор?
Ну, мені здається, що те, чим ми наповнені, те й ми помічаємо. Якщо ця людина вже добра, вже хороша, вже вона бачить, відчуває багато любові, то вона тут це знайде. Багато не треба, просто одне оповідання, і ви вже в емоціях цієї книги. Але якщо так глобально, то ця книга заспокоює, ця книга надихає, ця книга дає віру в добро і в щось краще.
Колись, ще коли я не писала ніяких творів, в мене була натхненниця, я потім вже так це пригадувала, я аналізувала. У мене, може, трошки схожий стиль оповідань з Надійкою Гербіш, її історіями до кави та шоколаду. Це були такі книги, що я їх купувала не лише для себе і читала. Я їх просто купувала, щоб дарувати і поширювати це добро для інших людей. І тоді, напевно, мені просто глибоко десь запав в душу її стиль письма. І зараз я теж пишу такими короткими оповіданнями, в яких, як казала колись Надійка, бабайко за рогу до вас не вискочить. Хоча в мене трошки все одно, ну, свій стиль, я не можу сказати, що ми прямо одинаково пишемо, але вона моя натхненниця, вона писала про хороші речі, і в мене теж вийшла така хороша, в принципі, книжка, спокійна, надихаюча. Є там різні історії, абсолютно різні. Якщо дитинство – це більше про тепло, про ласку, про любов, про тепло оселі, то коли ми заходимо в тему любові, там абсолютно такі різні сценарії, як і в житті. Тут є любов, тут розчарування, тут щось не склалося, а тут ми об'єднуємося одним цілим чимось там. І тому мені здається, що прочитавши цю книгу, ви просто надихнетеся на щось, побачите, може, щось глибше, відчуєте щось хороше. Я би хотіла це.
Хто герої твоїх оповідань?
Звичайні люди.
Тобто різного віку, так, дівчатка, хлопчики, старші, менші, так?
Так, різного віку. Так, я, в принципі, коли я писала ці оповідання, я ж не знала, що буде книга. От що саме цікаве, я не писала книгу. Я просто писала. А ідея книги прийшла вже потім.
Але там герої люди.
Так, там герої люди.
<laughs>
Я пишу в жанрі fiction, тому це просто моя фантазія, заснована на якихось пережитих мною емоціях, які я десь чула, історії. Мене просто багато що надихає в людях. От я от може бути таке, я спостережлива, і може таке бути, що, наприклад, якась одна фраза або якесь слово навіть сказане кимось, мене може зачепити.
Що саме?
Або хтось розповість мені просто свою історію. І я зразу питаю, можна я про це напишу? Люди охоче погоджуються насправді, так якби хочуть зберегти свої якісь приємні емоції. І в мене є одна дівчинка, яка ділилася зі мною, по-моєму, 3 чи 4 історіями, і тут вона є. Вона як героїня виходить.
Вона знає про це?
Так, вона знає, і саме цікаве, що їй все сподобалося.
Все правду написала, так?
Ні, я так трошки обіграла, я все поміняла, там не той фінал, який був в неї, але основа була цікава. Сама історія була цікава, і тому я її розписала вже на свій смак, але я завжди узгоджую, кажу, як тобі?
А чи є в тебе така ідея? Це насправді, крутезна тема брати справжні історії, так, справжніх людей і таким чином їх увіковічувати.
Так, так тут і є. Наприклад, є тут історія одна про мого дідуся, і навіть тут є його портрет, можна показати?
Можна, звичайно, ми зараз редакторів попросимо.
Вона називається «Усмішка мого дідуся».
І коли я отримала цей малюнок, я не знала, що він буде саме такий, як, в принципі, і всі малюнки. Вони для мене були неочікувані. І ось, куди сюди на камеру?
Так, зараз.
Це мій дідусь Ярослав, Ярослав Дідух. І тут є історія про нього від мого імені, як я відчувала його, свою бабусю і їхню історію.
Трошки більше, трошки. Угу.
Тому що коли я була маленькою, і вона мені дуже часто розповідала про їх з дідусем знайомство, то вона мені казала так, що ти знаєш, я колись його побачила просто в натовпі там інших людей молодих, вони щось робили, і я собі так подивилась на нього і подумала, який когось буде добрий чоловік.
Так?
<laughs> Це спрацювало так, що вона вийшла за нього заміж.
Фантастика.
Вони були обоє як пара, така пара голубів, дуже гарно вони ладнали між собою. А я зростала біля них на літніх канікулах. Тому в цій книзі багато про канікули, багато про дитинство, про те, як маленька дівчинка не хоче молитися і чому вона не хоче це робити, але все одно зводиться все до того, що її люблять. І це основне. Дітей треба любити. Беззаперечно любити. І хоча я не чула слів, тоді не було прийнято казати «внучка, доця, я тебе люблю», але через якісь вчинки я це відчувала завжди.
Угу. Але тобі хотілося чути ці слова? Чи, в принципі, тих емоцій і того відчуття тобі було достатньо?
На той момент мені було того достатньо. Я просто зростала в тому, що я знала, тут на мене ніхто не підніме голос. Ніколи, ні бабуся, ні дідусь. Це просто такі були люди, що добріших за них, в принципі, я не знаю. У мене і друга бабуся з дідусем теж дуже хороші, люблячі і дбали за нас, але вони більше працювали і, напевно, я тоді з ними так багато часу не проводила. Мої спогади – це ось дідусь Ярослав, бабуся Орися, і тут є про бабусеньку мою теж, просто вже немає портрету.
Побачили ми трошки ілюстрації, так? Хто автор, чи багато їх, і от що там в тих ілюстраціях можна побачити? Тобто це, напевно, людина малювала, просто прочитавши твої чи оповідання, чи ти давала якісь завдання. От як ця співпраця відбувалась?
Це насправді така історія для мене гармонійна, проста і легка, але я розкажу, бо ніхто ж цього не знає, як сталося. Коли я публікувала всі свої перші твори, вони були на Facebook і в Instagram, я ними ділилася з читачами, які мене завжди підтримували і казали, давай ще. І в один момент мені просто приходять два малюнка, які увійшли в цю збірку, і я на них дивлюсь і розумію, що це так красиво, і не можна їх просто залишати ось так один на один. Просто я хочу ними поділитися. І всього два малюнка спонукали і підштовхнули мене до ідеї, як зробити книгу. От я запропонувала це, малюнки були Анни Харченко, з якою ми бачились десь час від часу, ще так дуже міцно не дружили на той момент, але ми були добре знайомими. І чому вона намалювала? Отут саме цікаве.
Це співпало з блекаутом минулого року, коли в неї не працював робочий комп'ютер, а вона архітекторка. І проекти якісь тимчасово були поставлені на паузу в зв'язку з тим, що не було електроенергії. І ось в неї залишився планшет, який витримував там якийсь час заряд. І вона, читавши мої оповідання на Facebook, вона брала цей планшет і казала мені так: коли я читаю, в мене картинка вимальовується. Я от бачу це просто от дуже яскраво, настільки, що я не можу це залишити, хочу намалювати. Ось вона намалювала цих два малюнки, показала мені, я кажу, давай робимо книжку. І почали ми отак з такої звичайної ідеї рухатися далі. Я писала, а вона малювала. Ніякого ТЗ, ніяких умов. Це просто була творчість вільна, така синергія двох жінок, які творили те, що їм подобається, розумієш?
Чиста синергія.
І от ось це, напевно, так зіграло, що ця книжка вийшла класна. І мені за неї дуже радісно, що вона така гарна. І от ми можемо побачити ці кольори, це все Ані робота. Тобто вона не лише ілюстраторка цієї книги, а вона і дизайнерка, і верстальниця. І це все для неї було так само вперше, як і для мене писати.
Вона теж із Тернополя.
Так, вона з Тернополя, ми обоє з Тернополя.
Як ти популяризуєш і презентуєш книжку? Чи ти їх проводиш якісь, можливо, по містам України, чи, можливо, плануєш? От в якому форматі? Є в тебе така ідея?
Я, в принципі, цим дуже зараз інтенсивно займаюся. Книжка вийшла 7 липня 2023-го, з цього літа, і з того часу я постійно їжджу з нею. Я була в Тернополі, спочатку я презентувала для своїх рідних, а потім мене запросили до Києва, і друга презентація була там. І потім знов Тернопіль, і різні міста. Я вже була там в Чернівцях, була в Рівному, в Хмельницькому, була в себе вдома на Буковині, там, де я закінчила школу, мене дуже радо прийняли, щиро. Я відчула, що я вдома по-справжньому. Там були і співи, і коровай. <laughs> Це було дуже щиро. А найбільше, що мене вразило, що, виявляється, вже по цих творах ставлять п'єси. Так, там є один такий твір, який називається «СОС». Я не буду розповідати його суть, бо його просто треба прочитати до кінця, щоб зрозуміти, чим закінчується. І діти ставили на нього сценку. Це було для мене абсолютно несподівано. Вони готувалися місяць до мого приїзду, тому все дуже на високому рівні. У нас взагалі в нашому селищі культура на високому рівні. У нас культурні, освічені, інтелігентні люди. І мені дуже приємно, що це все підтримується навіть в такий час, і діти хочуть цього. Тому був такий грандіозний, масштабний концерт до дня нагоди випуску моєї книги. Було приємно.
Дуже хочеться тут розкрити твою особистість, так? Тобто ти ж маєш, напевно, свій досвід, якісь свої спостерігання, так, свій пройдений шлях. От як людина, раптом починає писати?
Угу.
Як?
Не знаю, в мене це сталося просто ось отак, в один момент. І я тут про це пишу в передмові. Одного дня, прийшовши з роботи, Рената написала своє перше есе. Це так і було, насправді, ми нічого не придумували. Напевно, якщо дивитися на мій шлях, наприклад, як я становилася як людина, то в школі я найбільше любила це читати. Для мене це особливий світ. Ти теж, я знаю, любиш читати, і як можна пояснити, звідки це береться? Це просто є. Мені всю літературу підбирав тато. Я читала дуже хороші, якісні книги, і всі вони були про добро. Я не знаю нічого страшного, що було в цьому світі, тому що я про нього не читала, я його не бачила, і я його не транслюю. Тому навіть коли отут в моїй книзі є один розділ, який називається «Війна», книга писалась під час війни, то я максимально змістила фокус на життя і на те, що все буде добре.
Це філософія справжня.
Хоча я не писала, знаєте, там таких завуальованих якихось лишніх слів, я просто написала, як є, і про біль, яку ми всі переживаємо, і про те, що ми не знаємо, що буде завтра. І є один твір, який називається «Довго носитиму чорне». Він для мене дуже важливий, цей твір, і я його написала по дорозі, коли я виїжджала за кордон у зв'язку з повномасштабним вторгненням в автобусі, і я пам'ятаю цей день дуже таким болючим тягарем лежав на душі, ми ніхто не знали, що буде далі. Хоча я надіялася, що це закінчиться за 3 дні. І тут вся моя біль, але знову ж таки з фокусом на віру в добро.
Ренато, як ти думаєш, от такий стиль мислення, свідомості, філософії життя, він працює?
Для мене він працює. Я не знаю чому, але навколо мене хороші люди. Я не знаю ніяких проблем в тому плані, що так вони є, але я акцентуюся на чомусь тому, що я маю, а не на тому, чого в мене нема. І це насправді полегшує життя.
І завжди знайдеться вихід.
Ну, в мене так, вихід там, де вхід. <laughs> Так.
Так. А де можна придбати твою книгу?
Ця книга видана харківським видавництвом «Відкриття», і тому на їхньому сайті вона з'явилася в першу чергу. Так можна і зараз її придбати на сайті, ввівши через Google «Відкриття». Також вона є на сайті Якабу і в книгарнях є. Я не знаю, чи в інтернет-виданні книгарні є, але в нас в Тернополі локально є вже ця книга. І так само в Рівному, в Чернівцях, в Хмельницькому є зараз. Я говорю про книгарні є і про літературні кав'ярні меншого плану, але вони такі приватні, дуже затишні, і там моя книга теж є. По бібліотеках вже є, тому що книга має мати паспорт. Це ISBN книга, ISBN. І по цьому номеру, якщо вона гарно сформована, вона так і є, по правилах, то її забирають туди.
Угу.
Так.
Так, давай трошечки поговоримо про якісь ідеї, можливо, плани, перспективи, про те, що можна і потрібно говорити, так? А що такого новенького, свіженького можна від тебе очікувати? Чи ти просто зараз купаєшся поки в тому, що вже створене?
Ну, насправді я не знала, що це буде такий, знаєш, період, коли от книга як дитина, я десь її так порівнюю, тому що вона потребує зараз багато моєї підтримки, оце поки на ножки вона встане, я біля неї. І я поки от приїхала в одне місто, в інше, туди, куди запросила, щоб про неї розповісти. Але бачу, що вже вона відривається помаленьку, вона вже стає самостійнішою, і для мене це дуже добрий знак, тому що я хочу все-таки продовжувати писати. Бачиш, на книзі часом слово ми викреслили з надією, що я буду писати далі і що я на цьому не завершу, що перша книга не буде останньою, а буде тільки початком. Тому є такі плани, щоб я писала далі над збіркою оповідань, якою я зараз працюю, вже почалася робота. Тобто є певний багаж такий оповідань вже готових, який ми сформовуємо знову макетом, даємо на літературне редагування і починається знов робота. І це такий приємний такий вайб, коли щось нове знову десь ось-ось народжується, так.
Народиться.
І я думаю, що я ще буду працювати над тим, щоб збільшити обсяг цієї книги, бо зараз вона ще недостатньо в такому форматі, як мене влаштовувало би, але почалася робота над нею. І ця збірка, вона буде вже тільки для дорослих. Там будуть оповідання, які для дітей не бажано читати, тому що вони будуть заскладними в плані емоційному, в плані роздумів і в плані почуттів між жінкою і чоловіком. Це все-таки рівень для сприйняття дорослими людьми.
Ми твою дитину згадали, ти згадала.
Так.
Привіт передаємо. До речі, як вона це сприймає? Це, я так розумію, дівчинка, так?
Так, в мене син і донька.
Ага, двоє дітей. Як вони сприймають те, що мама пише і презентує?
Так, так.
І, ну, дуже цікаво.
Ну, вони мене підтримують. І
Вони прочитали?
я зустрілася, коли моя книга вийшла, а син вчиться в Києві. І він був якраз проїздом теж в Києві, їхав далі по справах. Ми з ним зустрілися в пузатій хаті. <laughs> І я йому представила книгу першому. Ще ніхто її не бачив, тільки я і він. І він як почав її гортати, і в нього поїзд, і він каже: мам, а ти можеш мені її дати з собою? Тобто для мене це було найкраща підтримка, найкращий показник того, що книжка зачепила і сподобалася. А він навчається в духовній семінарії і читає іншу літературу, складнішу набагато, духовну. Ця книга десь пересікається з настроєм його думок, тому що тут навіть є одне оповідання про священника.
І йому сподобалося. А донька моя насправді не любить читати, але любить слухати книги.
Так, до речі, ми про це зараз поговоримо, так, що слухавка онлайн,
І так, а вона в TikTok має хорошу, хорошу аудиторію і просто для мене зробила такий огляд книги.
подкаст.
Так, огляд книги і для тих, хто не любить читати теж. Вона сказала, для вас тут багато цікавого, тому що книга ілюстрована, вона йде не просто книгою, вона рахується артбуком. До кожного оповідання, ти мене на початку самому запитувала, скільки тут малюнків, до кожного оповідання тут є малюнок. Він може бути більшого об'єму, може бути меншого, але книга ілюстрована вся. І тому, коли ти її читаєш, ти можеш спочатку розглядати малюнок, а тоді читати. Або навпаки, ти читаєш і розглядаєш малюнок, і воно буде як доповнення, і це ціла історія. Я думаю, що в уяві ще буде масштабніше це все.
Так, і кожен, я думаю, буде, як ти кажеш, щось своє, так, шукати, себе шукати.
Так.
А ми згадали слухавку, згадали, так, аудіоформат. До речі, слухавка нас і познайомила, так, це онлайн-радіостанція, аудіокниг, чи є там версія?
Так.
Можливо, ти сама там і начитувала її?
Так, в нас вийшла якась дуже гармонійна теж співпраця з слухавкою, і ми, не зговорюючись ні про що, просто почали працювати, бо в них був проект суперкрутий онлайн аудіокниг. Я підключилася до них своєю збіркою оповідань, і так я начитувала сама своїм голосом, тому що я хотіла емоцію передати. Як автор каже, це найкраще можна зробити. Вони дали мені таку можливість, за що їм дуже дякую. Хоча в них є професійні диктори, і будь-хто може скористатися їх послугами, якщо, наприклад, там не впевнений в своєму голосі, або просто віддає, наприклад, перевагу професіоналам. Але для мене вони зробили можливість приїхати в Київ і на студії записати всю свою книгу, я перевела в аудіоформат. І що саме цікаво, вона зараз готується до передачі на Абук. Вже до того часу, з вересня, ми маємо можливість її слухати в ефірі їхнього радіо. Тому я вже чула, як виглядає, як чую свій голос, я почула, мені все сподобалося, там іде музичний легенький такий супровід, і вона така приємна, коротка розповідь. Тому це цікаво. Для мене це дуже, дуже важливо, насправді, що є ще одна можливість популяризувати свою книгу.
Я думаю, знайдуться обов'язково ті, хто саме в такому форматі і послухають і твою книгу, і ще багато-багато інших.
Так.
Давай на сам кінець, так як ми трошки згадали, що ти любиш читати, топ книжок від Ренати Літинської, так, яка тобі подобається, яка тебе надихнула, можливо, ця книга саме в той момент дуже якусь важливу роль зіграла.
Ну, напевно, перше місце все-таки віддаю Надійці Гербіш. Це для мене особлива авторка з широтою її серця і мислення. Я би хотіла, щоб ознайомилися всі. В любих важких життєвих ситуаціях чи в хорошому настрої завжди можна її почитати і просто погрітися тим теплом, яке вона радо дає через свої книги. Їх вже в неї дуже багато. Також для мене дуже цікавим автором виявився Володимир Лис. Його «Соло для Соломії», наприклад, і взагалі всі його книги перші для мене теж дуже вагомі. Це про Україну, про наших людей. Це те, що я розумію, це те, що я дуже добре відчуваю, і те, що мені імпонує. Так само зараз така книга вийшла, я ось була на презентації, її приїжджала авторка до нас в Тернопіль. Книга називається «Яблука Єви». Чи ти знаєш про неї? «Яблука Єви» Христини Коціри. Вона наша, тернопільська.
Христину знаю. Так. Десь щось, десь пересікалися 100%.
Христина написала таку книжку, яку номінували премію BBC як кращу книгу року.
Угу.
Її я прочитала в електронному форматі і скажу, чому ця книга для мене дуже важлива. Був період, коли я взагалі нічого не могла читати. Ну, взагалі нічого. Це при тому, що я люблю. Якось от мене нічого не зачіпало. Потім почалась війна, і я не могла читати, от взагалі нічого. Це був дуже, дуже важкий стан, який не зникав. І ось до мене потрапляє її книга, але в електронній версії. Я в той час була в дорозі. Я пам'ятаю, що я була в Кракові, і я просто от в готелі я читала, не відриваючись цю книгу. Я її прочитала буквально за один день. Вона за обсягом невелика, але вона надзвичайно змістовна, надзвичайно глибока. Це про спіраль, як каже авторка, сама авторка, це про спіраль часів. Це історія, яка повторюється. Війна, війна. І в проміжку між тим є люди, які потрапляють в жорна цієї війни, їх виселяють, їх переселяють з їхніх рідних домівок. І це ламає просто долі. Ця книга, вона не є легка, але вона дуже потрібна. Така література потрібна. І я за своїх, і Надійка, до речі, наша зі Збаража, я за своїх, я хочу підтримувати своїх авторів. І для мене це дійсно книги, які сильні і потужні. Тому я рекомендую.
Ренато, дякую дуже за те, що завітала до нас в студію. Ми просто насправді безмежно і раді, і будемо і розказувати про твої нові книжки, і чекати тебе знову в нашому і місті, і в студії. Дякую за те, що ти сьогодні була з нами. І у нас в студії була авторка книги Рената часом пише, Рената Літинська.
Дякую, Юля.
Дякуємо дуже-дуже і до нових зустрічей.
Дякую, Юля. До побачення.